Інтернет-партія 2, Опозиційний блок 7, Народний фронт 100, 5, 10, 1, Заступ 38, Відродження 0, Нова політика 2, Єдина країна 1, Сила людей
Подивіться, що. Подивіться, що.
Мені кажеться, що тут нулі треба поставити, оце де немає, правда ж?
0, Свобода 8, Національна демократична партія України 1,
Да. Якщо взагалі жодного нема, то нулі.
Да, треба нулі поставити.
Комуністична партія 7,
Там ото.
Ну
Та, що
Самопоміч
це нулі там нема.
писала. Нулі, да.
27, Україна єдина країна 0, Правий сектор
А так, А так все правильно? Можна?
Ну, 0, 0,
4,
Ну
0, я ще сьогодні
Україна
ми
перевірила їх.
майбутнього
Да, то нулі
зрозуміли, що
2, Ліберальна
поставте.
можна тут доставити.
партія 0, Партія зелених 0, Зелена
Можна нуль?
Ну, не знаю, можна все тут доставляти, правда?
планета 2, Блок Петра Порошенка 86, Сила і
Оксана, Де?
Ну, тільки акуратненько, не
честь
Нуль, нуль.
спішіть.
0, Конгрес українських націоналістів 0, Сильна Україна 7, Батьківщина 28, Громадянська позиція Гриценка 7, Блок
Нуль. Нуль. А чого ви так на
Що пропуски поробили?
лівих сил 0,
Нуль треба поставити.
Ставляться нулі
Громадянський рух України 1.
за кандидатів, яких не проголосував жодний
Підписи, печатка, дата є.
Вони зробили пропуск.
виборець.
Дільниця 180 945 в одномандатному виборчому окрузі. Бойко перший 692,
Пожалуйста, вийдіть, знімайте там, ви мені заважаєте. Будь ласка,
Чи нема кількості примірників?
другий 288, третій 680, 451,
вийдіть туди, знімайте. У мене тиск уже піднявся, мені нема чим навіть дихати.
Примірників, скільки у вас тут примірників?
п'ятий 353, шостий 51,
Ні, не два. Цей протокол складений виборчої комісії в кількості.
сьомий 404, восьмий Кострикар 51, 302, 51, дев'ятий 0, десятий 351, 11-й 51, 12-й 404, 13-й 12.
Сережа, оце тут що ставиться примірників? Які можна прочитати?
По кандидатах.
Скільки примірників ви зробили?
Баранівський 8, Кочмаска 2, Кириченко 2,
20, 25. Це ролі не грає.
Чому це 25?
Просто скільки. Ну скільки вони видали, ви откуда
Бондарчук 4,
Кількість членів дільничної
знаєте?
Вареник 1, Варенюта 2, Гук 1, Бублик 46, Зубаш 10, Журавський 72, Кацуба 0, Кремнєв 2,
комісії плюс 4. Спостерігачам і іншим особам видаються копії. У вас яка дільниця? Скільки у вас членів комісії?
11.
Ну, 11, плюс 4.
Кузнєцов 10, Кузнєцов Максим 0,
Ну і рахувайте,
18.
Гуриненко
скільки має бути у вас.
15.
Ви ж більше не видали?
І спостерігачів у вас 6, 7, 8 спостерігачів.
Ну, то копії.
Лисенко 0, Литвин 71, Лузін 0, Михальчук 0, Мойсеєнко 1, Сира Нагурний 4,
Ви считайте математику, якщо математика не сходиться, відправляйте на уточнення.
Математика сходиться.
Математика вся сходить.
Все сходиться?
Сходиться, да.
Да.
Нулі.
Дивіться, а ти
Лутний 10.
1, 2, 3, 4, я не знаю, скільки тут примірників.
Ні, там нормально.
Нагурний 4, Чук 1, Пінський 1, Русак 5, Рябенко 27, Сергієнко 10, Сіньков 0, Шевченко 114, Яремчук 0.
А що з тими
Печатки, підписи. Час дата. Протокол дільничної виборчої комісії. Дільниці 180 483 по багатомандатному виборчому округу. Це село Горіхове Коростишівського району. Перший пункт 180, другий 55, третій 181, четвертий 22, п'ятий 103, шостий 22,
Там писали.
сьомий 125, восьмий 22 і 103, дев'ятий 0, десятий 103, одноголосно, все прибрав. 11-й 22, 12-й 125, 13-й 3. По партіях.
Це воно вмерти на
Радикальна партія Ляшка 24, Солідарність жінок України 0, Інтернет-партія 2, Опозиційний блок 4, Народний фронт 38, Політична
Подожди, Сережа. Дивись, кількість виборців.
Як це нуль?
партія 5-10 0,
А? Не знаю.
Як це кількість виборців нуль?
Заступ 15.
Виборців.